Я вважаю, що сьогодні на нас лежить історична відповідальність за долю країни. І якщо так випало, що саме я і моя політична сила відповідальні за майбутнє країни, я зроблю все, щоб ми не помилились. І щоб ми вийшли із цих манівців на широку дорогу, які дадуть можливість нашій країні розвиватися. Для мене ключове – влада, до якої, якщо я скажу, що ми не прагнемо влади, це ж буде неправда. Будь-який політик прагне до влади, будь-яка партія прагне прийти до влади, у тому числі і ми ставимо перед собою завдання прийти до влади. Але для мене влада – це інструмент. Якщо для когось, для більшості тих політиків, які в нас сьогодні є, влада – це мета, прийшов і почива на лаврах, і потім заробляє собі бабки, вирішує власні питання і так далі, то для мене влада в цих руках як інструмент для реалізації моєї програми. Я хочу жити в цій моїй рідній країні, я хочу, щоб тут мої діти жили, щоб ми не виїжджали в пошуках кращої долі кудись там за кордон, і щоб ми були успішна країна. І в нас для цього є всі можливості. От для чого мені треба влада, ось для чого мені треба підтримка людей. Де, на якій посаді я буду, там, де потрібно, там і буду. Треба буду президентом, треба буду прем'єром, треба буду спікером. І говорити про те, що ми за це торгуємося, послухайте, ми не так дешево себе цінимо, щоб за щось торгуватися. Наше від нас нікуди не дінеться. Я завжди сповідую такий принцип.